Як Новий рік зустрінеш, так його і проведеш. Ми з батьками вирішили, що я можу поїхати до Китаю, працювати моделлю. Я зустрічала китайський Новий рік в Шанхаї. Клас, оце мій крутий початок зіркової модельної кар'єри. Але не тут то було. Морили голодом. Ось чомусь китайці думають, що якщо ти модель, то тобі їсти не треба. Дуже добре, що я вижила. Тому що навіть були такі кейси у європейських моделей, які, на жаль.
Я запрошую талановиту співачку, неймовірну артистку Уляну Шубу! Дайте оплески!
Всім привіт, як настрій? Супер! Зараз розповім свою класну історію. Я взагалі співачка, як уже сказав Богдан, але розповім про своє минуле модельне життя. Мені було 15 років, і ми з батьками вирішили, що я можу поїхати до Китаю, працювати моделлю. Ну, тому що я цього дуже-дуже хотіла. Подіуми, фотосесії, Вікторія Сікрет, все таке. Це була моя мрія. І от все ж таки я вилітаю, а летіла я в перший раз з літаком і думала, ну що може скластися таке страшне. А сталося те, що я прилітаю в Амстердам, там була пересадка, і мій рейс постійно починає переносити. І я думаю, о божечки, ні, я не хочу повертатися додому, я не хочу залишатися в Амстердамі. І що я вирішую робити? Я починаю плакати. Я плачу, плачу, плачу цілий день, поки переносять постійно рейс. І поки я плакала, вирішила поїсти. Пішла, купила собі поїсти, це був йогурт. Ось такий маленький, а ви знаєте, що в аеропортах, ну, дуже великі ціни. І я витратила на цей йогурт десь, ну, мільйон євро точно. Але, слава Богу, поїла щось. І потім знову почала плакати, чекати, і нарешті стався рейс. Я полетіла до Шанхаю, летіла десь 10 годин, слава Богу, витримала і думала, що все, на цьому перешкоди закінчились. Але ні, я виходжу в цей аеропорт. Скажіть, будь ласка, хто був в Китаї? Хтось були, да? Знаєте, що там дуже багато людей. Прям дуже багато людей. От якщо хтось був в Європі, там в Україні, бачив багато людей, то це не багато людей, це пустир просто. А в Китаї це, ну, просто треш, це навіть не мурашник, щось більше. І я знову, <laughs> як в Амстердамі, берусь до своєї звички і починаю плакати. Думаю, що ж мені ще робити? І нарешті в якийсь момент до мене підходить жінка китаянка, вона працівниця цього аеропорту. І, слава Богу, вона єдина серед багатьох розмовляла англійською мовою. Тому що дійсно я себе почувала серед мільйон людей, як просто в пустому полі, одна самісінька, ніхто не знає англійської, думаю, що робити. Слава Богу, ця жінка приходить як Ісус, не знаю. Ось, і вона мені допомагає там з візою, і я їду нарешті до апартаментів. І думаю, клас, оце мій крутий початок зіркової модельної кар'єри. Але не тут то було. Розпочинаються модельні робочі будні. Я прокидаюсь о 6 ранку, о 7 виїжджаю на кастинги. Кастингів мало бути десь 7-9 за день. Але було всього 2, максимум 3, тому що в Китаї просто шалені затори. І я іноді думала, навіщо ми взагалі виїжджаємо, якщо ми тупо стоїмо цілий день в заторі. Але ладно, було весело, тому що всі навколо іностранці, ми там щось жартували, я розповідала про Україну. І знаєте, це такий момент, коли ти все ж таки хочеш цим займатися, тобі починає це подобатися. Але насправді от ми цілий день їздили і поверталася я десь о 9-10 вечора додому. Зазвичай вдома я лягала якраз в цей час спати, а тут у нас така тусня, в апартаментах живуть різні люди, різні моделі, ми там до години ночі тусуємося, я прокидаюсь знову о 6 ранку, слава Богу, нормальний метаболізм, на обличчі все нормально, думаю, ну, пощастило. І ось так починає все крутитися навколо. Тобто я зрозуміла, що, знаєте фразу «як Новий рік зустрінеш, так його і проведеш». Так от, я зустрічала китайський Новий рік в Шанхаї і зрозуміла, як в Китай приїдеш, так його і проведеш. І я думала, що ще може статися? В якийсь момент після таких буднів я виходжу на вулицю, переходжу дорогу, і в мене врізається жіночка на мотоциклі. Вона впала, я ні, все нормально. От, і тут я думаю, боже, яка я незламна, справжня харків'янка. Я, до речі, з Харкова. А є хто з Харкова? Ні? О, клас! Вау! Харків the best, обожнюю це місто. От, і думаю, супер. Ну, якщо це мене не зламає, то далі вже нічого не зламає, окрім того, що нас морили голодом. Ось чомусь китайці думають, що якщо ти модель, то тобі їсти не треба. Людина їсть, модель не їсть. І так могло складатися, що ми там були на показах, на фотосесіях цілий день, і нам могли принести за цілий день лише просто салатик зі Старбаксу. Ну, що це таке? Це не шуба, мій улюблений салат, не олів'є, не крабовий. Це просто 5 листочків салату і один напівпорізаний помідорчик чері. Все.
А я то люблю їсти. Ну, я думаю, по мені видно. Я їм, щоб ви розуміли, кожні 2-3 години. Я без їжі взагалі не можу і падаю в обморок. От. І тут мені оце приносять, я думаю, ну клас, думаю, вирішили нас заморити голодом. Але наступного разу, коли я була на показі, мені принесли величезний ланчбокс китайської їжі. Я його весь з'їла, думаю, ну кайфово, хоч щось. Але потім приїжджаю додому, непритомнію, починаю захворювати, потрапляю в лікарню, і виявилось, що я отруїлася. Але, знаєте, зараз скажу таку фразу: дуже добре, що я вижила. Тому що навіть були і такі кейси у європейських моделей, які, на жаль, попрощалися зі своїм життям, тому що китайська їжа дуже специфічна. Ви знаєте там про всяких тараканів, про всяких павучків, я цього не їла. У мене було дуже просто. Якась біла жижа. Я не знаю, що це за жижа біла була. Я її не їла і <laughs> не ризикувала. Іноді мені приносили курячу шкурку. Думаю, ну ладно, нехай лежить, можливо, там знову піде кудись по своїх справах. Але насправді це все такі дрібнички, тому що я їхала в Китай за чимось таким фантастичним, і фантастичне ставалося. Наприклад, я в 15 років, харків'янка, танцювала в 2 метрах біля Девіда Бекхема. Так. <laughs> Я думаю, обалдеть, вау, клас, мені 15, я така маленька, тут Девід Бекхем. Думаю, та якби навіть я зараз танцювала поруч з Девідом Бекхемом, якби я там була, мені 40 було, якби я була британкою, якби я була Вікторією Бекхемом, я б все одно дуже раділа, що поруч зі мною такий чоловік. Але це не апогей моєї історії. Я найголовніше, про що хотіла розповісти, це про те, що мрії насправді здійснюються. І я дізналася, що в Шанхаї відкривається бутік Victoria's Secret. Я думаю, багато людей знають цей бренд. Є янголи Victoria's Secret, це найгарніші, найкрутіші моделі світу. І я дуже колись мріяла туди потрапити в їхню тусовочку. І я от думаю, треба їхати на це відкриття цього бутіка. Беру в охапку свою подругу, ми їдемо. Але були перешкоди, тому що, щоб потрапити на це відкриття, треба було купити квиток. Квиток коштував десь 350 юаней. На той момент це було дуже дорого. Я приїхала, в мене нема грошей. Я приїхала тільки заробляти, і як потрапити, як купити цей квиток, я не знала. Але щось мене штовхало туди поїхати. Ми приїжджаємо, там ще стоять деякі моделі, ми так гуртуємося, і починається така історія, що ми просимо охоронця нас пропустити на відкриття. Ми такі, будь ласочка, please, please, please. Він такий, тімподон, не понімаю.
Думаю, ну ладно, постоїмо, а раптом, а там ЗМІ, купа людей, всі щось роблять, розмовляють. Думаю, ну, всяке в житті буває. І тут, неочікувано, виходить з цього бутіка жіночка, китаянка, вона ось так от проводить очима по натовпу, зупиняється на мені, підходить і така: "You Victoria's Secret model, I have one ticket for you." І дає мені квиток. Так. <laughs> Дякую за підтримку. Так, я сама не очікувала, у мене в голові білий шум, я не розумію, що відбувається. Я її не знаю, вона не знає мене. Стоять ці дівчата, дивляться на мене, оцей погляд самки богомола, яка зараз жере свого чоловіка. І я думаю, боже, жах. Я швиденько візьму і піду далі по своїх справах. Беру цей квиток, заходжу всередину. Там сидять янголи Вікторія Сікрет. Ми починаємо з ними розмовляти, вони ставлять мені автограф, починають робити мені компліменти, питають, звідки. Я кажу, from Ukraine. Вони такі, oh, amazing. Одна каже, що I will come to Kyiv. Я така, amazing, I'm from Kharkiv. Ну, ми не побачимося, але все одно. І я виходжу і розумію, що зі мною сталося щось фантастичне. Я не очікувала, що дійсно мрії ось так можуть здійснюватися. Тому не зраджуйте своїм мріям, дива трапляються, все буде круто у нас. І швидкої нам перемоги. Дякую. А ще у мене невеличкий сюрприз. Хочу заспівати вам свою особливу пісню. І якщо ви не проти, можете дістати ліхтарики. Да, це дуже оригінально. Але ми створимо атмосферу проспекту, тому що пісня називається «Таксі».
По проспекту на таксі, світлофор, ліхтарі, Київ у нічній красі, по проспекту на таксі. Набридло все навколо, набридло бачити в тебе цей світ, здається, я готова полюбити знов себе на мить, хочу я відчути, як звучить тепер моє життя, телефон, дзвінок, забуваюсь до рання. По проспекту на таксі, світлофор, ліхтарі, швидкість світу не встигає, я не зупинюсь і більше не програю. Напрямок до волі невідомий, GPS не веде додому, Київ у нічній Красі по проспекту на таксі. Не думаю про завтра. Мене цікавить тільки реалізм, байдужі хеппі-енди, романтизм і зайвий драматизм. Хочу я відчути, як звучить тепер моє життя. Дзвінок, забуваюсь до рання. По проспекту на таксі, світлофор, ліхтарі, швидкість вітру не встигає, я не зупинюсь і більше не програю. Напрямок доволі невідомий, GPS не веде додому. Київ у нічній красі, по проспекту на таксі. На таксі. На таксі. Дякую! У кохання є причини неминучі
Оплески Уляні Шубі!
долю вирішили на вершині.
Круто!